З переломом черепа та набряком у мозку. Під Києвом знайшли побитого лаборанта кафедри ядерної фізики Львівського університету імені Івана Франка Степана Більченка. Про те, що його нібито викрили працівники Т Ц К, повідомив друг на своїй сторінці у Фейсбук. Публікація активно розлетілася мережею. У дописі йдеться, що спочатку Степана Більченка доправили до Личаківського залізничного Р Т Ц К для оновлення облікових даних, де він пройшов В Л К за дві години нібито без належного медичного огляду. Ба більше, чоловік начебто мав дві підстави для відстрочки. Згодом у Львівському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки відреагували на інцидент. Там розповіли, що Степана Більченка призвали на службу п'ятого лютого та скерували до військової частини для проходження базової військової підготовки шостого лютого. Однак, кажуть, жодних протиправних дій щодо нього працівники Т Ц К не здійснювали. Там також повідомили, що під час перевірки військово-облікових документів вони з'ясували, що Степан Більченко не перебував на військовому обліку в жодному з Т Ц К і не оновлював військово-облікові дані. Цим самим, цитую, впродовж тривалого часу ігнорував свій обов'язок громадянина України. Відтак Більченка доставили до Личаківського залізничного Р Т Ц К Т С П, де він пройшов військово-лікарську комісію і його визначили придатним до військової служби в З С У. У Львівському Т Ц К наголосили, що жодних медичних чи будь-яких інших документів, які б надавали йому право на відстрочку, не було. Водночас заявили, що в освітній сфері, в якій працював чоловік, право на отримання відстрочки від військової служби є у виключно наукових і науково-педагогічних працівників, які мають вчене звання або науковий ступінь. Водночас у сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі десантно-штурмових військ заявили, що сьомого лютого Степан Більченко самовільно залишив частину, після чого зізнався у цьому поліції. До слова, згодом також стало відомо, що Більченко зник під час переміщення особового складу з військової частини до навчального центру. За даними поліції Житомирської області, всі травми він, ймовірно, отримав внаслідок стрибку з кузова авто під час руху. Після цього двадцятисемирічного жителя Львівщини виявили водії на проїжджій частині на околиці міста Житомира й доставили до лікарні. Медикам чоловік не пояснив, за яких обставин травмувався, та заперечував причетність до цього сторонніх осіб. Софія Фенко, телеканал ен те а.